Всім привіт, ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми а, спробуємо пограти у Minecraft, а саме а, я полазив в пошуках а, якоїсь карти і знайшов таку карту а, під назвою Rooms Simple Puzzle Map. А, це мапа про а, з якимись пазліками, і ми спробуємо пограти в неї. Подивимося, що у нас е, вийде, і подивимось, наскільки я. О, господи! Що, куди мене полетіло? Так. Press me to begin. Puzzle created by. For the best experience turn on sounds. Так. Так. Натиснула кнопочку на спросі. Так. Е, ласкаво просимо до е, мапи Rooms. А, мапа Rooms — це е, проста е, синглплеєрна, одиночка або кооперативна е, гра з пазлами. Так. Е, е, вам е, треба буде пройти декілька е, пазлів, е, паркуру, типу, і інших е, кімнат е, для того, щоб дістатися. Я поняв. Вам треба буде вирішити пазли, прострибати та зробити щось ще для того, щоб дістатися до наступної кімнати. Кожна кімната має особливі пазли, які ви маєте завершити, вирішити для того, щоб забратись до наступної. Однак, так само є, в кімнатах є певні спеціальні блоки, які мають різний ефект при, коли ви на них стаєте. А, так, блакитні, ні, сині, синій блок синьої, синьої глини, це ефект левітації. А, так, бірюзовий — це а, подвійний прыжок, типу, ефект подвійного стрибка, лаймовий — це speed ефект, аквамариновий — це а, ефект під дихання під водою, а, червоний — це захист від вогню, а, жовтий — нічне бачення. Так, спробуйте запам'ятати А, інформацію про ці блоки, правила не використовувати спеціальні команди. Е, так, е, render distance вісім плюс, не знаю, що це, звісно, я в Майнкрафті взагалі не розуміюся. Я там таке собі. А, так, е, Game Mode Adventure. Ну, напевне, Adventure я просто зайшов в це. А, так, версія, так, все. Дякую. Так, це у нас левітація. Ну, полевітували звідси. Ой, так. О! Ми знайшли пасхалочку. Що за пасхалочка? Пасхальне великоднє яєчко. Так. А, угу. Так. Дивимось, що тут. А, твоя подорож починається тут. Так. А, це на що? Так, давай. Ой. А, так, рамка натиснута. Яка рамка? Так. Я так поняв, що... Ага, а якщо його сюди? О! Опля. Так. Це сюди, я так поняв. А, щось. Так. Ага, відкрилося тут. А, так. Блоки скла. Угу, угу. Так, а це можемо назад. Ні, так. Ага. Так, ну ми випали. А, сподіваюсь, ми нічого не зламали, звісно. Угу. Так, а, боже. Це, звісно, все добре, але... Ой!
Ого. Боже. Ем, пішли далі. О, господи, що це? Ну, а тут є таке? Є така можливість? Ні. Заберемо пляшечку. Так, тут ми кудись йдемо. Ми добрались. О! Так. Чого? Чого? Ага. Так. Щось, е, щось я не Кітніс Евертін, звісно. О! Щось. Щось ми. О, о, бля. Так, важіль. Ще один важіль. О, це сюди. Так, навіть щось це. Так, е, пурпурові це. Так, це. Да. До стрибка. Так, uh, black, one, gray, two, light gray, three, white powder, four, black. Так. А, один, два, три, чотири, п'ять. Один, два. Угу. Один, два. Так. Боже, паркур, тільки не паркур. Я і паркур в Майнкрафті, це, ну, типу, це ні в які ворота, звісно. Так. Що тут? Тут ще одна, ще одна великодня яєчко. Зараз таке. Так, ага. Так, потім в білому. Ну, це, звісно, хорошо, але можна не падати. Дякую. Так.
Так, а... Фух. Так, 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 ми все, ми все зможемо. А, правда, я не розумію, що треба зробити, але... Так. О. Так. Угу. Тепер трохи назад. Так, тут левітація, левітація, левітація. І тут... No, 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 no. Що це за булінг? Окей. М-м-м. Це не не. О, о, фу. Так. Драбина. Так, це левітація. Ем, так, лаймовий, боже, лаймовий. Це у нас що? А, швидкість. Окей. Готово. Так. Так. А, так, нічого не понятно. Так, ну якщо я от... Я так поняв, мені якось якимось чином, якимось незвичайним чином треба потрапити туди, але нащо мені а, блок, а, типу, лайму? Пришвидшення швидкості, пришвидшення швидкості, покращення швидкості. Ні, це все добре. А драбина мені нашу. Ну, ти, ти, звісно, що ви тут робите? Ну, а. Давай, давай, давай. Угу, да. Давай, Толік, всі, всі кнопки понатискай, воно ж допоможе просто неймовірним чином. Так. Давай, блок левітації, я в тебе вірю. А, а що робить? Так, ну у нас є швидкість. Що ми можемо зробити зі швидкістю? Хм. Може тут ще є якісь... Так. Не знаю, можливо, боже, там вода. Дуже боюсь про воду, бо а, в, у коментарях до цього моду я читав, що люди десь застряли у воді. Я, блін, дуже не хотів би <laughs> просто забагануть цю гру. Та йопкала мене! Так.
Так, о! А! А як це сталося? Ні, так це все добре, звісно, але... Ага, туди мені не можна, туди... Ага, значить, це, це все придумано, да? Будь ласка, скажи, що це все придумано, і, типу, я не поламав гру. Так, ні, сюди не можна. Сюди можна. Ні, щось... Так, я або поламав гру, або... Просто, знаєте, такий от моментик, що якби я мало грав в цей Minecraft взагалі сам по собі, а тим паче в якісь мапи Майнкрафту. Тому я не знаю, чи це норма, і чи, чи ну, типу, що мене отак от кинуло, типу, ем, ну, типу, я сумніваюсь, що так має бути. Ну, ладно, ми спробуємо. Ага, окей. Це так. Так, а де ми було? Тут драбина, так? Ну, типу, можливо, нам треба якось тут опинитись. Так, а що у нас там? Аквамаринове це водяне дихання. А, так. Ні, типу, я певен, що ну, те, що, те, що це було, це не, не те, що має бути. Чи те, що має, господи. М-м- Боже, складно, складно, складно. Ну, типу, окей. Куди мені треба? О, бляха-муха. Бляха-муха, а це, а це що?
М. Так. Е... Ну, я так поняв, що в карту ми не пограємо, да? Ем... Мгм. А я не можу звідси вийти, тому що. Ем... Тому що М. Е, ну окей. Давайте спробуємо перезайти в карту. Можна якось не зберігати. А давайте збережемо, вийдемо гра наодинці. Будь ласка, не відкривай мене в землі, йобана бобана. А, перестворити, будь ласка. Ні, скасувати. А, мама, я зламав. Мама, я зламав карту. Мама, я зламав карту Майнкрафт. Помогите. Будь ласка, допоможіть. А, окей. Раз пішла така п'янка. Хай буде дата. Так, а... Як там? Боже, чесно, я ж ніколи. Як можна? Fly чи щось таке. Що тут взагалі є? Я ж не знаю. Reload давай. А! Я не знаю. О, божечки. Так, спробуємо, коротше, зараз е, змінити. А, блядь. Та бляха муха. Е, Game mode. А, Creative. А, о, все, я I can fly. Так, е, а, да, я зламав блок. Так, тепер. Е, а, да, може. Як воно? Game mode один турі. Все? Нарешті, боже. А, ну, коротше, а, забили і забули. Так, ми знайшли а, лісничку. А. А. No, no, no. No, no, no. No, no. Ай, я щось не думаю, що це мало бути саме так. Йокали мене. Боже, будь ласочка. Помогіть, розумні люди.
Так, ем... І ну що, ми зламали мапу Майнкрафт? Ну, а як? Мені здається, я її не зламав. Мені здається, просто колись давно я зламав свій мозок, і зараз він просто не працює. Але ем, ну, тому, ну, раз уже таке пішло, то що там? Game mode Creative. Все, давайте просто політаємо. Подивимось взагалі, що тут мало бути так. Ми залазимо так. Так, щось відкрилось. Ага. Так, це у нас а, водяне дихання, да, чи як його? М-м- так, да, водяне дихання. Не знаю. Дуже палка, ти чого палка? Ага. Ой, блін, я забув, що ми в креатив моді, що тут, ну, якби ламається все, що навіть не повинно ламатись. Упс. На... Не те, що я хотів, звісно, зробити. Так, ну, так, у нас тут ще сундучок. Цікаво, що там в тому сундучкові. Ага. Це якось ми мали тут попасти. Да? Ні? Ага. Ну, туди. До сундучка. А в сундучку кнопочка з каменю. Куди його можна? Куди її можна присобачити, цю кнопочку з каменю? Ммм, у мене тепер дві кнопочки з каменю. А... Я затопив всю карту, господи, поможіть. А, що там далі? Так, ну ми мали якось це пройти сюди, так, а потім куди б нас запустило? Ну, тут ми були. Так, і куди б нас це запустило? Ну, напевно, отут ми мали б відкрити дверки. Щось тут у нас має бути.
Так. Тут відкривається так, це ми беремо це і йдемо в вогонь. Вогонь, вогонь, вогонь. Угу. Потім золоту лопату беремо. Так. Кудись. А, так, непонятно куди маємо піти. Ага. Потім золотою лопатою а, ми маємо. Не? Блять. Можна не ламати все, все підряд, будь ласка. Кріпера, можливо, треба. О, ну так, ми мали пройти, потім золота лопаточка, потім. Потім що? Взяти золоту лопаточку. І з тією золотою лопаточкою треба нам було кудись піти. Напевне, якось туди. Так, тут ми б такі вау. Так, як же нам, як же нам пробратись? Як би ми якось би пробрались сюди? А, м, пасхальне яйце. Потім ми такі вау, копаємо, копаємо, бах. Кнопочка. Кнопочка нам, та тут водяне дихання. Непонятно на що, можливо, нам треба тут. О, тут і блок якийсь. А, так. Кнопочка. Тут у нас цього. А, це у нас під покращення стрибків. Тут у нас ремонт чогось. Угу. Угу. Це я щось їм. Непонятно що. Так, потім ми мали б перейти це перестрибати. Якось туди. Ні. Потім перестрибати якось туди. Зараз. А... Вау. Тут би ми взяли волошку, вау.
Ага. Це нам треба було б туди. І ух ти, ми відкрили. Так, тут що? Тут нема нічого, тут нема нічого, тут є золоте кайло. Тут нема нічого, тут easter egg. Тут нема нічого, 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 тут нема нічого. Так. Потім ми такі, ох ти, куди ж нам? О Боже. Можливо, нам треба зробити як там. Можливо, нам треба... А, ні. Можливо, нам просто треба було. О, Господи. О! А щось відкрилось. А де відкрилось? А, ось ось сюди відкрилось, так. Це у нас якийсь зелений. О, А, О, А, Ро. Так. Можливо, тут треба було б кайлом щось зламати. Ні, тут ламати нічого не треба, понятно. Це моя любов все ламати не доводить щось до добра. Ага. Тут би нам непонятно, що треба було зробити. Можливо, цю... Та господи, а де волошка? Можливо, треба було посадити волошку. М-м- нам би щось відкрилось там. Люк. Скайвокер тут. Можливо, тут десь був паркур. Що тут? Що, що це таке? Що за пікалка? Що це? Ага. О, я був правий. От якийсь паркур. А, да, тільки щось цей паркур занадто високий для паркуру. Тут знов золоте кайло. Потім кудись сюди. Нам треба... О!
А, ура! Я закінчив мапу, і мені дають гроші. Так. In order to see what have you played. Ой. Блядь. Блін. Мені треба було стати. І коли мене... Коли я перепиню щось ламать, все ламать. Боже, а де ця plate? Як мені її тепер знайти оце? О. А, тепер глядач. Дивіться, як ми добре по... М, зробили карту. Ага. Тут д- добре ми пограли в карту. Ну, типу, ми такі молодці, так швидко її пройти. Можна, будь ласка, відмінити? Можна, будь ласка, відмінити це? Трофей, якого в мене нема. Ну, а, загалом, ви були на каналі Жабосюн. А, дякую, що подивилися, як я зламав а, карту Майнкрафту. А, я а, залишу в описі а, посилання на цю мапу, можливо, ви захочете пройти її нормально, а не як ми це зробили. Загалом, дякую за перегляд. Всім бувайте, підписуйтесь, коментуйте. До побачення.